Доброго дня, дорогі друзі! Я Тетяна Навроцька, вітаю вас на нашому каналі Марічка Ньюз. Сьогодні ми з вами будемо говорити про такий елемент одягу, як колготки. На колготки також існує мода. Ми дізнаємось, які моделі модні, які кольори, як правильно підбирати вбрання до них. А також запитаємо чоловіків, які колготки на дівчатах їм подобаються. Сьогодні на ринку товарів є величезна кількість різних моделей. За допомогою колготок можна створювати і змінювати свій образ, виділятися з натовпу або злегка підкреслювати свою жіночність. Це легко і просто, але необхідно знати деякі правила. Розібратися з цим нам допоможе Марина. Вона працює з цим товаром понад 10 років. Марина, доброго дня.
Добрый.
Скажіть, будь ласка, які колготки модні у цьому сезоні?
В этом году очень модная имитация.
Імітація панчох. Ось такий варіант і такий.
Шовчик.
Шов.
Черный, бежевый.
Ось такий.
Сетка. Тоже разных цветов.
Сітка.
Черно-бежевый.
Вона була у минулому році, так?
Да.
Так?
И идет матовые. Нитка идет 3D. Они очень модные в этом году. Разных цветов тоже.
Угу. Який колір модний у цьому сезоні?
Оранжевый, красный. Есть синий и серый. Это самый модный цвет в этом году.
Ну, ось ми маємо помаранчевий, червоний і синій колір. А як правильно поєднувати з вбранням? От яка має бути, наприклад, сукня? Якого кольору візьмемо, наприклад, під червоні колготки?
Червоные колготы можно одевать платье до колен, бордового цвета, можно темно-коричневого одевать.
А взуття яке має бути?
Взуття може бути тоже бордове, красное, яркие цвета все.
А от мені цікаво, а під помаранчеві колготи?
Помаранчевые тоже идут, тоже яркие цветы. Можно и красный одевать, и фиолетовый, и такие бордовые, и черные можно тоже одевать.
А під сині колготки?
А под синие можно одевать только темные. Идут коричневые, черные, темно-синие цвета.
Угу. Ось я маю такі колготки 70 ден, вони достатньо такі плотні. А під яке саме взуття потрібно їх одягати? Я знаю, що якось там радять спеціалісти, що не можна світле одягати під темне. От порадьте ви, яке взуття має бути під такі темні колготки?
Под темные колготы надо одевать темное взуття.
Только темное. Светлое оно никак не подходит. Так что
Тобто, якщо, наприклад, чорні колготки, то взуття має бути темне, або темно-синє, або чорне.
желательно или або темно-коричневый.
Я знаю, що це називається, як для мене, то це просто гольфи. А як вони взагалі правильно називаються?
Заколинки.
Заколінки. А як їх правильно носити? З чим? До чого його потрібно одягати, ці заколінки?
Их можно одевать под короткие шорты, под короткую юбку. Вообще под короткое платье, которое прилегает полностью.
Вони одягаються на плотні колготки, чи вони мають бути прозорими, чи взагалі без колгот?
Они могут быть и прозрачные, и на плотные. Так что просто, чтобы они соединяли, чтобы было видно.
Заколінники ви можете одягати на будь-які колготки під шортики або спідничку. Колготки у сітку – це варіант вечірній, не для денного часу роботи. Ці колготки підкреслюють жіночність та сексуальність, але потрібно правильно підібрати вбрання. Яке вбрання потрібно одягати під колготки у сітку, аби не виглядати вульгарно?
Под сетку надо одевать вечернее платье, платье до колен. Можно, ну, чуть ниже колен. И желательно одевать не сильно высокий каблук. Такой средний под сетку.
Я тримаю у руках колготки, які модні у цьому сезону. Ці колготки зі швом ззаду. Дуже сміливий варіант. Лінія, яка йде ззаду по нозі, натякає на те, що вона має продовження. А це може звести з розуму багатьох чоловіків. Як правильно ці колготки одягати?
Эти колготы со швом одеваются под короткое платье, под короткую юбочку. Можно одевать и под короткие шортики, но высокий, чтобы был каблук. Длинный, высокий, наподобие лабутенов.
Ми дуже раді, що наші поради допоможуть вам у виборі. Пробуйте знайти свій стиль, і ви будете виглядати гарною, жіночною та привабливою. А зараз ми спробуємо дізнатися у чоловіків, які колготи їм подобаються на дівчатах. Візерункові, чи, можливо, в сіточку, чи тілесні, чи чорні, матові, плотні, тоненькі. Дізнаємось? Ходімо.
Ну, краще, напевно, тілесні.
Так.
Ну, мені кажеться, це найкращий варіант просто.
А матові вам подобаються колготки? Чорні матові? Або зелені, фіолетові?
Ні, мабуть, саме краще тілесні, просто зразу видно, що, скажімо так, естественний вигляд вже приємніше.
Мене сестра в Італії колись прислала моїй жінці. Ден 8. Тоненькі-тоненькі, на ножках почти не видно. Вони такі.
А якого кольору вони мають бути?
А такого, да-да-да, тілесного, да.
Тілесного чи чорного? Тілесного.
Тілесного кольору.
Чудово, дякую.
Такі вони сексуальні, просто супер.
Ну,
Без колготок так ще лучше.
Чорні такі короткі.
Це, тобто панчохи.
Ну да.
Коротше, є такі колготки, знаєте, отут з цими натяжками такими, як вони.
Панчохи.
Да, і вони дуже сексуальні, чолки такі чорні, знаєте.
Тобто колготи повністю закриті доверху не подобаються.
Ні, це таке. Ну їх неудобно знімати.
Ну, телесного цвета лучше ж буде йти, я так думаю.
I like black and red.
Йому подобаються чорні і червоні колготки.
Чулки 40 ден з таким ще корсетиком. Воно так прикольно.
Чудово. Дякую.
Моя дружина в курсі.
Сіточка. Чорні, білі, чулки.
В магазинах безліч колготок різних фасонів, різних видів. І червоні, і помаранчеві, і в сіточку, і тілесні, різноманітні. Але майте на увазі, запитавши хлопців, наших чоловіків, то їм подобаються тілесні колготки або взагалі без колготок. А мало того, ще й панчохи подобаються. Так що майте це на увазі, дівчата.